Щасливим поповненням вас, сім'я Теплих! Ще одна родина стала багатшою на одного маленького українця. Декілька днів тому на світ з'явився довгоочікуваний Еміль. Сьогодні родина зібралась вся разом, аби розділити радість зустрічі з новонародженим. Братик Олександр, котрий був найменшим в сім'ї, одразу подорослішав і став старшим братом. А сестричка Софія одразу старшою сестрою для двох своїх молодших братиків. Мати маленького Еміля Марина до останнього дня вагітності не залишала свою улюблену роботу в студії танцю та циркового мистецтва «Грація». Отож Еміль в деякій мірі ще до свого народження мав можливість доторкнутися до творчості. І на світ він з'явився справжнім богатирем, вагою чотири кілограми двісті грам і зростом п'ятдесят сім сантиметрів. Маленький всесвіт і велика радість у родині. Розділити щастя свого улюбленого тренера прийшли і її вихованці та їх батьки. В подарунок діти виконали красивий танець просто неба, який до сліз зворушив Марину Олегівну. Діти дарували квіти, обіймали і щиро вітали свого тренера. Відчувалось, що студія танцю та циркового мистецтва «Грація» назавжди